Томськ та Кемерово готуються повторити долю Орська та Оренбурга. Рівень води в річці Том стрімко піднімається. Місцеві ЗМІ повідомляють, що до переливу через дамбу залишилося не більше 1,5 метрів. Через паводок там частково обвалився земляний вал поряд із мостом через річку. Тим часом рівень води у річці Тоболу у районі російського міста Курган за ніч піднявся на 54 сантиметри, сягнувши 5 метрів, і продовжує зростати. Місту загрожує затоплення. Як пишуть російські пабліки, у селі Темляково змило міст і тепер його несе течією до міста Курган.
Пожалуйста.
А что в гидрике-то у него телефон сейчас не возьмет.
Пиранья, аккурат, пиранья, пиранья, лебедю на связь. Звоните, кто у пираньи есть телефон. Сорвала гигантскую, короче, плавун. Сейчас это все пойдет в сторону города. Половину моста оторвало.